Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде поршень від компанії KOLBENSCHMIDT з каталожним номер 931 37 600. Так, таке ми маємо пакування брендоване. KOLBENSCHMIDT — це виробник, Німеччина. Оригінал. Так виглядає. Номер, поршень, штрих-коди, QR-код. Давайте оглянемо. Так, бачимо, як запаковано. Це у нас палець в комплекті. Дивимось. Він запакований. Ну, в принципі, відкривати. Палець як палець, що його відкривати? Відкривати його не будемо. Так. Дістаємо далі. Поршень. Теж, бачите, брендована бумага. Так, і оглядаємо. Камера згорання. Каталожний номер. Дивіться, це каталожний номер поршня 931 37 600. Це значить стандарт. Тобто номінальний розмір. Якщо було б 610, це вже був би ремонт, там 108,5. А це у нас стандартний розмір. Поршень так виглядає. По KOLBENSCHMIDT скажу вам, що це дуже якісні запчастини. Не дуже популярні. Стопорні кільця в комплекті. Тому, якщо ви бажаєте придбати поршні, поршневі групи, вкладиші від виробника KOLBENSCHMIDT, приходьте в наш каталог і вибирайте. Даний поршень підходить на автомобіль MAN. Посилання на цю позицію і застосування, до яких автомобілів він підходить, буде посилання під цим відео. Якщо потрібно, замовляйте, ми працюємо з ПДВ. Інтернет-магазин «Avtogradus» завжди з вами. Дякую за перегляд. До побачення.